Привіт, мене звати Езра Щебальський, і сьогодні це відео я знімаю, як не дивно, для підприємців. Я давно вже не працював з підприємцями, з системами, але сьогодні в нас була розстановка у шістці, бачите? І це стосується кожного підприємця, бо ми почали працювати з архетипами бізнесу. Отже, ми знаємо такі архетипи бізнесу, як наївність, сентиментальність, і це Dove, Макдональдс. Я поставив таку фігурку, бачите, з великими очима. І ми з'ясували, чи є це для нас доречним, чи це доречно для мого бізнесу, чи я маю в собі такі риси. Далі це пошук, це дослідження, і чи є в мені самому риси дослідження. І тоді я можу розуміти, я відповідаю своєму бренду чи ні, що несе мій бренд, яку місію. Тут героїзм. І чи мій бренд героїчний, чи він закликає людей до того, щоб бути героєм, як, наприклад, Nike, Adidas, BMW. А тут, до речі, Red Bull, GoPro, те, що дає нам поклик іти і досліджувати, бути романтиком. Все не так просто. Ми тут співставляємо з сторонами світу, співставляємо з різними дуже глибокими програмами. А це Google, Intel, надійність, розуміння, повне таке передача повного знання, повного кейсу знань. Можливо, це ви. Тут магія, бренди магічні, такі як Tesla, такі як Apple, тобто щось неймовірне. Хіба так можна було? Та, можна. Ну і тут бунтарство, Harley Davidson, Дізель, те, що виходить за межі і каже, ви не будете такими, ми вам дозволимо бути собою, бути не соціальними, антисоціальними. Кожен з вас, дорогі бізнесмени, може стати на якесь місце і відчути, як йому тут, продихати себе. На кожному місці продихати себе, відчути, що мені з цим, а потім просто стати в центр і на прикладі маятнику, де мене качне, куди, вперед чи назад, відчує, де його стратегія, яка йому, власне, потрібна внутрішня орієнтація, яка його глибина, яка його музика, смак.
Що йому тут в своєму бренді? Чи відповідає ваш бренд вашому внутрішньому стану? Бо якщо не відповідає, не буде ладу з цього. І, до речі, я вам скажу, що в мене вийшло, що в мене три напрямки, але більше за все в мене напрямок магічний. А що таке магія? Це, ну, <laughs> я знаю закони світу, я їх відчуваю, я знаю, як це просто, і я знаю, що просто бути сильними, щасливими, насолоджувальними, такими, як ми маємо бути. А позаду романтика. І в цій розстановці, що важливо, що ми відчуваємо всю цілісність, ми не стаємо однобокими, але для наших клієнтів ми стаємо більш доречними. І якщо ми, наприклад, про ось таку довіру, то так має виглядати бренд. Чи ось так виглядати бренд. І я думаю, що якщо ви би зробили таку розстановку, то ви би щось і про логотип краще би знали, і про девіз, і про себе, і про персонал, і про способи управління. Отже, можна продихати зі мною, я готовий дати зараз консультацію. І щастя всім нам, успіху, краси, грошей, впевненості. І ось такого спокою і сили, як дає нам море, природа і кожний ранок.